Доброго дня, друзі! З вами завод БМ Сістемс. Вже привезли нашу сівалку до нашого фермера. Зараз будемо відвантажувати. Привезли її в повній комплектації. Сівалка три метри з ворошилкою в бак, з прикатуючими колесами та маркерами. Наші клієнти хоч і мають дві тисячі гектар, але взяли нашу сівалку для маленьких паїв, для огородів, які більше ста гектарів, і буде працювати. Дорогі друзі, сівалка вже знаходиться в фермерському господарстві, вже відвантажили, вже показали, як, що, як працювати. Е, Наші фермери будуть працювати по маленьким городам, по маленьким паям е, у людей. Тому хто хоче таку ж саму сівалку, звертайтесь. Особливо це Вінницька, Хмельницька, Івано-Франківська, Тернопільська, Чернівецька область, але також наша рідна там Черкаська, Кіровоградська область, також звертайтесь до мене. Буду радий з вами поговорити, проконсультувати. Всього найкращого, на зв'язку.